Вітання всім добрим глядачам каналу. Мене звати Інна. Якщо ви ще не готували смачненькі огірочки, як їх називають бургерні огірки, приєднуйтесь і готуйте разом зі мною. Огірочки для такої страви беру великі, нарізаю їх ось такими подовгастими кільцями товщиною приблизно пів сантиметра. Всі спеції додаю одразу у миску до огірків. Сіль, цукор, олія, оцет. Олію беру рафіновану, без запаху, оцет дев'ятипроцентний столовий, а ще сухий чесник, куркуму і гірчицю в зернах. Ось таку. Ось таку французька гірчиця в зернах. Добре все вимішуємо і залишаємо, щоб огірочки добре пустили сік і гарно просочилися всіма спеціями. Я потримала дві години, подивіться, як огірочки гарно пустили сік. Тепер накладаємо їх у чисті слоїчки. Можна зберігати такі огірочки і в півлітрових баночках, і дуже добре, якщо є невеличкі порційні баночки. Викладаємо в баночки огірочки, потім заливаємо їх соком зі спеціями. Банки накриваємо кришками, ставимо у каструлю з водою, обов'язково має бути рушничок, щоб банки не потріскали. Стерилізуємо п'ятнадцять хвилин від початку закипання води. Потім банки виймаємо і кришки закатуємо. Якщо готуємо у банках з гвинтовими кришками, так як ось тут, в цьому випадку, то одразу кришки щільно закриваємо на банках. І коли баночки стерилізуємо, то воду наливаємо поверх банок. Так, огірочки готові. До речі, шановні мої глядачі, хто готував за моїм рецептом огірки з куркумою, це щось схоже. Це буде страва трішки схожа за смаком. Багато хто з вас написав гарні відгуки, я всім вдячна. Тому спробуйте невеличку порцію. Потримайте в холодильнику зо два тижні, щоб огірочки гарно прийшли всіма смаками. Відкривайте, куштуйте. І якщо страва вам засмакувала, готуйте більшу порцію. Готуйте на здоров'ячко.